Доброго дня, шановні! Не дивуйтеся, але я така щаслива, мені щастя, яке привалило. Обзирала свої кущики гортензії і потім дивлюся, думаю, ну якісь маленькі такі гілочки, чи треба обрізати їх, чи що. Аж потім згадала, що це ж я весною обрізувала гортензію. Подивіться, шановні. І оці гілочки, які я обрізувала, я їх стеркнула під кущик гортензії. Думаю, ой, щоб не загубилися, я їх сюди стеркану. Ось, подивіться, ось і другий. Ой-ой-ой, бачите? Ось. Тоненька гілочка, кажуть, що такі, ой, боже мій, такі, кажуть, гілочки навіть не можна живцювати. Не вижу, щоб гарно вам показати. Бачите? Обрізала, ось воно видно. І стерканула під самий кущик. Думаю, бо так стеркану, вони загубляться. Бачите? Ось вони. Кажуть, що навіть не треба такі живцювати, бо з них не буде користі. Аж, бачите, є користь. Оце знайшла, купили землю вже таку гарненьку. Бачите, як пух. І я їх поки що посажу, шановні, оці от кіло 200 маргарину було, це такі, отакі шкарабоньки. От посажу тут невеличка коренева. А весною перевалку зроблю, перевалю на гарне місце. Представляєте? Оце така краса. І ті, що я обрізала, вони зацвіли. Зараз вам покажу, де це було. Оце, шановні, під оцим кущиком. Отут, бачите, я коперсанула. Ось тут вони росли. А цей кущик, бачите, як гарно він дав гарні ось гілочки. А оці маленькі зацвіли. Бачите, отут, де я їх обрізувала, ось тут обрізала, ще ось там обрізала. І ці зацвіли. Бачите, яка гарненька. Не знаю, який це сорт. Десь по дорозі ламанула. Ось. І маю тепер оцей кущик. Буду знати, що вони ось отакі. Ну, вони не цвіли гарно, невеликі такі шапки оці, бутони. Тому що такий догляд. Все, буду гарно доглядати за ними. А ось оці, бачите, я вже теж від цього теж відсадила. Подивіться, яка тут шапка, шановні. Подивіться. Я не знаю, як показати. Ось моя рука, щоб не поламати. Оце така красота. Подивіться, які гарні. Дуже. І це ще не знаю, чи встигне, чи ні зацвісти. Ну, але вже на другий рік буду мати гарний кущик гортензії. Бачите, яка?
Це живцюванням. Он. А це все-таки, дякую, пані Наталя. Так, це жасмін. Теж живцем. Теж живцювання. Ну, що зробити? Голь на видумку хитра. Не маєш грошей заплатити, купити великий кущ. Ну, то контентуйся отаким, але нічого, Бог помагає. Оце такі, ось, подивіться. Ой-ой-ой, яка це в мене краса. Шановні, куди не йду, там і поглажу по голівці. Кажу, достигай, достигай, я тебе насію багато. Буде багато красоти. Так довго квітують, бачите, ось вони. От. І кермек тут притулився, бачите? Теж не знаю, чи дозріває насіння, чи ні. Уже пустила його. Розумієте, на сухоцвіт, на букети я не люблю тримати в зимі якісь букети, щоб пил припадав. Ось отут такий кермек є. Ось такий біленький зацвів. Ось це, може, від Олени Давиденко. От. Але, ну, хай собі поквітує, він так гарно і на грядці. Буде насіння, значить, буду сіяти. Не буде насіння, ну, то хай вибачає, що ж я зроблю. Оце таке, шановні, бачите, по дорозі любуюсь помідорами. Тут суничка. Все як на підбір. Все росте, все цвіте. Хащі, хащі мої хащі, але вони мене радують. Ось і дякувати Богові, ось знайшла. Як я забула про неї, що вона у мене тут. Зараз тут підсиплю гарної земельки на це місце, щоб ця гарно підростала гортензія. Ну, це, шановні, дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене слухаєте, що ви мене пишете. Це підтримка ваша. Ну, сім'я – це одне, але коли ще зі сторони хтось скаже добре слово, то все-таки нас це радує. Ну, це така людська психологія. Ну, що зробиш? Подивіться, яка краса. Ну як не... Оце, бачите, вроді би краси нема, вроді би собі травка, а все-таки вона гарно, вітерець повіває, така вона ребриста, така гарна. Оце така краса в мене. Ну все, бувайте здорові, шановні. Йду садити гортензії. Все, па-па.